В камеру. Е, хочу почути на рахунок цієї програми, що ви казали, що депутати вам сказали. Е, ну, розкажіть, що це, що це таке було і що це взагалі є?
Вам все доведено в листі. В програму внесено зміни.
Що саме?
Сесії номер п'ятдесят вісім. В програму внесено зміни про те, що е, підстава для видачі розхідників для вашої дитини був, це є медична документація про проведений необхідний обсяг обстежень згідно протоколом медичного втручання при діагнозі вашої дитини, е, не, е, терміном дії не пізніше, ніж шість місяців.
Хто вніс ці зміни? Хто, хто подав?
Сесія міської ради.
Хто подав ці зміни? Якщо добре, це голосували, комісія голосувала, хто подав?
Це не комісія голосувала, це голосувала сесія міської ради.
А хто? На комісію хто подав? Щоб це розглядалося?
Ви можете звернутися в міську раду і подивитися, добрий день, перелік, перелік посадових осіб, хто ставив там свій підпис.
Ну, ви ж знаєте, хто.
В тому числі і я ставила там свій підпис.
Не в, в тому числі, хто там ще є, крім вас.
Е, я вам не зобов'язана всю інформацію повідомляти.
Чому?
Будь ласка, зверніться в міську раду, вам там скажуть загальний відділ.
Добре, на підставі чого ви це подали?
Добрий день.
Тому що це ж, це ж зрозуміло.
На підставі рішення комісії.
Рішення комісії?
Так.
Коли було рішення комісії? Хто збирав комісію? І коли вона була?
Слухайте, ви мені, я з вами більше не хочу говорити.
Чому?
Записуйтесь мені на прийом, тому що ви задаєте безглузді питання.
Ні, я, це не безглузді.
Так, так, до побачення.
Це не близ... Ні.
До побачення.
Ну та чому до побачення? От бачите, от, от так і починається. Це мені треба було від самого початку робити так. І отак усіх знімати, щоб усі розуміли, що буде за це.
Я не прийшла до вас додому, би ви мене знімали.
Ви є на робочому місці. Я до вас додому не прийшла.
Би ви мене знімали. У мене є підстави думати, що у вашої дитини взагалі нема такої хвороби, а хворобу треба шукати у вас.
Чудово. Чудово. О, дуже добре, що ви це сказали на камеру.
Як це мама не допускає дитину до медичного огляду?
Так. Це все рівно цим, все рівно цим не закінчиться. Тут буде зовсім інша історія. І не, не поможуть ні двері закриті, нічого. Тому що як зараз не буде, буде інший момент. От будемо чекати, поки це... Я не, я не буду звідси йти.
Слухайте мене. Міська рада вам дає гроші, і міська рада приймає рішення, на яких умовах закуповувати, відшкодовувати за свої кошти. Розумієте?
Добре, я питаю вас, я, я питаю вас конкретні, конкретні дані, ви не можете на них відповісти.
Це рішення міської ради. Я не збираюсь вам відповідати на ці питання, тому що маю повне на це.
Чому? Чому? От бачите? Будемо чекати, ми все рівно договоримо до кінця.